Продовжуємо фестиваль ранкової зарядки «Рух заради здоров'я». І проводить його Мосорик Петро Дмитрович, у минулому вчитель нашої школи, вчитель фізкультури. Сьогодні, йдучи на роботу, ми зустрілися з Петром Дмитровичем зранку, бо я хвилююся, він хвилюється. І я почула його заповітну мрію. Якби вона не здійснилася, я б її не озвучувала. Але він мені сьогодні сказав, у мене була така мрія, ще хоча б раз провести в школі урок, чи спортивний захід, чи зарядку. І сьогодні його мрія здійснилася. Потім ми продовжили далі дивувати Петра Дмитровича. І Світлана Іванівна Долина сьогодні принесла фотографію, якій 35 років, де Петро Дмитрович проводить спортивну зарядку ось тут, на цьому місці. Це взимку, але діти всі роздягнені, правда, є в шапках. Тому я надаю право Петру Дмитровичу провести сьогодні ранкову зарядку.
Слава Україні! Якщо наші солдати будуть так воювати, як ви відповідаєте, все буде нормально. Цю зарядку 35 років назад я проводив з вашими вчителями. <laughs> Це вони були в шапках. Ви зараз без шапок. Шановні учні, я дуже радий, що школа України повертається до здорового способу життя. Дуже приємно, що цей фестиваль, який «Рух заради здоров'я» почався в вашій школі, почався по всій Україні. Тому що я на тиждень проїжджаю Північний Схід, Центральну Україну, Західну Україну. Я бачу стан, поведінку дітей. Четвертий клас вже ходить з бутилкою тоніку, восьмий клас з пивом, а 11-й клас вже сидять в ресторанах. Це антиздоров'я. Наша молодь якось деградує. Це не можна сказати про село, не можна сказати про вас. Я бачу, вже хлопчики сьогодні грають вибивання м'яча, волейболом займаються. Я скажу, що для того, щоб навчати, треба мати свій досвід. Я маю свій досвід спортивного життя. В школі піонерські змагання, дорослі змагання, перші місця, призові місця, потім інститут, потім школа. Наша школа дала досить мені багато. Школа ще була на перших місцях по спартакіадах. Діти були здорові, фізично здорові, загартовані. Хочу сказати хлопчикам, ви в майбутньому маєте годувати свою сім'ю. Від вас залежить заробляти гроші, допомагати фізично, будувати дім, посадити дерево, вирости сина – це задача хлопця. В дівчат зовсім інша задача. Бути привабливою, красивою, веселити природу, веселити світ, народжувати дітей, вирощувати теж необхідна сила. Хочу сказати, що в дівчат набагато складніша справа. Тому що якщо мужчина Вирощує сина, садить дерево і будує дім, то в цьому домі три кути тримаються на плечах жінки, а четвертий кут на плечах мужчини – це гроші. А сім'я, діти, домогосподарство – це все жінка робить. Так що всім потрібно бути здоровим. З ходьби на місці. На місці кроком. Да, і ще одне. Зеркальний показ. Якщо я наклоняюсь вправо, значить ви вліво. Я вліво, ви вправо. Тобто, ну, робимо синхронно, в одну сторону. На місці кроком. Руш! Раз, два, три. Лівою, лівою. Раз, раз. Два руки, руки в кишені. Чітко. Можна сміятися, можна. Лівою, лівою, підняли голову. Два руки, девочки. Танцюємо. Руки на пояс. За мною. Назад. Два рази вперед. Сильно, сильно наклоняємо голову. Закінчуємо. Дальше. Музику. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Потягнулись на носочках, подивились вверх. Небо чисте? Не чую, чисте небо. Раз, два, три, чотири. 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 Ліво, ліво, право, право. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Раз, два, три, чотири. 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 Повернувся наклон. Другою. Молодці! Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Працюємо.
Поруч ми йдемо по місту, щастя наше дуже близько.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Я кохаю, вас кохаю, ти це знаєш і я знаю.
Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири.
Повінчав нас дощ намистом, щоб кохання наше чисте не дісталось помилково людям іншим випадково.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Ти моя леді, мені з'являєшся у сні, ти бізнес-леді, недоступна ти мені.
Ліво, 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 ліво. В ту сторону.
Я розіб'ю між нами всі кам'яні, ти моя леді, я перлина.
Закінчуємо. Раз, два, три, чотири. Разом. Раз за поясом. Слухай музику. Раз, два, три, чотири. Раз, два, молодці. Три, чотири. Молодці, старші класи. А тепер увага. За мною. І уважно.
Ще раз! Закінчили. Руку опустили. Біг. 3, 4. Побігали, побігали. Біжимо, біжимо. Увага! Увага! Сильніше! Вище! Затилочок. Ну як? Так і поставити інтернет.
А тепер слідуюче. Я думаю, що вам сьогодні створили дуже бадьорий, гарний настрій. І я бажаю, щоб з таким настроєм ви зустріли величне свято Пасхи. Здоров'я всім, добра, спокою, миру, Божої благодаті всім вам і вашим родинам напередодні великого свята. Ми з вами зустрінемося у вівторок. І знову без 20 дев'ять на ранкову зарядку.
А тепер, будь ласка, так, строєм, молодші класи перші, потім по порядку всі йдете, включайте музику, акуратно всі, ви можете танцювати. Поки вони пішли, перші. Давай звук, давай звук. Танцюємо! Ще!